Щасливий хвіст. Притча про щастя. Одного разу старий кіт зустрів молоде кошеня. Бігаючи по колу, кошеня намагалося наздогнати свій власний хвіст. Старий кіт стояв мовчки, спостерігаючи за діями кошеня. А воно, не припиняючи ні на мить, бігало за своїм хвостом. «Ти женешся за своїм хвостом? Навіщо?» – запитав старий кіт. «Мені сказали, що в моєму хвості моє щастя», – відповіло кошеня. «Тому я і ловлю його, своє щастя, тільки ніяк спіймати не можу». Старий кіт а, закатив очі, посміхнувся так, як це може робити тільки бувалий кіт, та сказав: «Колись я був молодий і так само, як і ти, намагався впіймати щастя за хвіст. Бо свято вірив в правдивість сказаного мені. Ти не уявляєш, скільки днів я пробігав за своїм хвостом. Я забув, що таке їжа, вода, все бігав і бігав за своїм хвостом. Я падав, але знову вставав і гнався за своїм щастям. Але настав той момент в моєму житті, коли я вже втратив надію та, кинувши це заняття, пішов геть. І знаєш, що трапилося?» «Що?» – широко відкривши очі, запитало кошеня. «Мій хвіст поплентався за мною. Він завжди зі мною. А значить, і щастя теж завжди зі мною. Куди я, туди і моє щастя».